Чернівчанці Ксенії тринадцять. Попри тендітний вигляд, дівчинка – справжній боєць. Вона пережила Д Т П, черепно-мозкову травму, кому та інсульт. Попереду ще чимало випробувань. Дізнавайтесь подробиці далі в сюжеті Ірини Шевчук.
На цьому фото Ксенія – безтурботний підліток. Та все змінилося після страшної аварії влітку цього року.
Ми потрапили в Д Т П в Румунії. І нас там стабілізували і відправили на Україну. Ми тут лікувалися.
Дівчинка майже два місяці була в комі, пережила інсульт.
В неї дуже ну, великий крововилив був, і дякувати Богу, що лікар-нейрохірург Рожко Аурел Іванович зробив вдалу операцію.
Нині Ксенія у міській дитячій клінічній лікарні. Цілодобово з нею матір. Жінка ділиться те, що її дитина вийшла з коми – диво.
Вже все розуміє. Все розуміє, але поки ще не можу нічого мамці сказати, то мамка чекає. Чекає на перше слово «мама». І вірю, що воно скоро, скоро буде. Чекаємо.
Медики зазначають, стан Ксенії поступово покращується.
Можна сказати, що відновлення потужне і досить швидке. Говорити, що вона вже зараз здорова, Боже упасі, ні. Вона потребує серйозної і дуже тривалої реабілітації. Але дитина відновлюється.
У Д Т П дівчинка потрапила, коли з родиною їхала на море. Трагедія трапилася третього серпня.
Був величезний шок. Чому так? Несправедливість, звісно ж, в кожного з нас є діти. Таке пережити, таку трагедію, ну, це просто якось неможливо.
Дуже переживала, плакала багато. Як старалась, так і допомогла. Збирала кошти всіх небайдужих, зверталася до людей.
Мама сама дуже розгублена, і ще Бог дає цій людині сили, щоб це все пережити. У них ще є маленька дитина, якій, здається, рочок виповнився, то та дитина, можна сказати, зараз без мами. Виховує її бабуся, тому що мама зайнята Ксюшею, мама постійно біля Ксюші.
У важкому стані після аварії був і батько дитини. Численні переломи, травмований хребет. Інна з молодшою донькою залишилися неушкодженими, оскільки їхали в іншій автівці.
Чоловік, дякувати Богу, вже в Україні. Він приїхав його через місяць після цього, після Ксенії. Він вже почав ходити, так що перше диво сталося, він вже вдома, він навіть сюди приходить до нас і допомагає. Він почав ходити, є ще проблеми зі здоров'ям, то ми лікуємося, підтримуємо його здоров'я, теж треба зараз М Р Т зробити повторне і продовжувати далі лікування.
Одужання Ксенії та її батька тепер на плечах у Інни. Та з обличчя жінки не сходить посмішка, вона вірить в одужання своєї дитини.
Нам друзі знайшли центри в Польщі, чотири центри.
З цих чотирьох центрів тільки один згодився нас взяти на лікування. Там у них є спеціальні апарати, які вчуть дітей ходити, які виводять з такого стану, щоб в неї м'язи розвивалися, повністю буде фізіотерапевт з нею займатися, там буде майже цілий день в неї розписаний.
сто тридцять тисяч гривень – стільки коштує один курс лікування. Всього дівчинці потрібно пройти таких шість.
Якщо сталося так, якщо дійсно Ксенічка отримала шанс на життя, на друге життя, я думаю, що це все дано нам неспроста. Це як якесь таке своєрідне випробування, випробування для, для сім'ї, випробування як для Ксюшечки, як для оточення, як для родини, ну і, звичайно, для всіх нас.
Врятувати майбутнє дитини у змозі кожен. Реабілітація – те, що потрібно дівчинці. Фінансова підтримка – те, що допоможе на цьому шляху.
Ти мамкіна, мамкіна дівчинка, мамкіна. Мамкіна, малесенька, мамкіна.
Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Все добре, розумничка, все розуміє.